Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде невеличке відео з розпакуванням та анонсом того, що буде наступного тижня з відео та таке інше. Приїхало дві посилочки. Одну я покажу повну розпаковку, а іншу я розпакую і покажу, що в ній, вже розпакую не на камеру і покажу, що в ній. І зроблю невеличкий анонс того, що буде далі на каналі. Ось така посилочка. Оскільки зараз Chiptown не відправляє з якихось причин до України посилки, а мені потрібен був вихідний трансформатор, у мене вже був, вірніше, здається, я не пам'ятаю, силовий трансформатор. Ні, вихідний трансформатор для мого GCM 800 проєкту. То я шукав собі спосіб, де замовити трансформатор, та замовив в Польщі в Amptone PL, за що їм дяка. Я підозрюю, що це один і той самий виробник трансформаторів. Я вже колись звертав увагу на те, що вони дуже схожі. Трансформатори з Tubetown та трансформатори InMedout. Тому я замовив трансформатори. Трансформатор силовий, щоб все було красиво. Отакий класний. Щоб все було добре, гарненько. І замовив ще трошки розсипухи, яка буде потрібна мені в СМ та інших підсилюючих. От, все нормально має бути. До речі, у мене тут ще залишились трансформатори інші InMedout. Проєкт поки що опинився на паузі. І окрім цього, у мене ще є кіт, як ви можете побачити, окрім трансформатору, ще є кіт. Та невеличка розсипуха приїхала, яка мені основна недостача в мене різноманітних потенціометрів. І от я вирішив це поповнити. Це трошки не інший проєкт, це не на Marshall. Про цей проєкт ми поговоримо трошки згодом.
Так, ну що, як оце будуть, як я вже почав розповідати, оце будуть трансформатори на завершення проєкту GCM. До речі, як я подивлюсь, той трансформатор, який пропонує TubeTown, він вихідний більший, ніж цей силовий. Треба, можливо, я ще щось з цього приводу ще трошки зміню, можливо, не знаю, можливо, візьму якийсь інший Power Transformer. Подивимось. І про інший проєкт. Це мені приїхав такий ящичок. Це буде для завершення раніше розпочатого проєкту, про яке в мене вже є одне відео. Це про, здається, одне. Це про Orange. Та, чи два відео. І це буде про завершення збірки Orange. Він перевірю, як все підходить, все запущу, подивимось, як він працює. Розповім там про деякі негаразди, які могли з ним трапитись при збірці. У мене особисто трапились, і, можливо, ще допрацюю. І що ще? Як ви бачили, в мене зібрано на Marshall GCM. Чекає майже дороблене відео про ще один підсилювач, про який вже я почав розповідати про його збірку. Також, це, мабуть, наступного тижня воно буде. Також буде відео про мікрофони. Буде наступне відео, звісно, про GCM 800, але згодом буде про Orange. І буде про GTM 45, тому що я пообіцяв, що буде огляд, але я хочу підібрати який-небудь музичний матеріал, яким би я міг розкрити його як на чистому звуці. Також ще трошки погратися з педальками і щоб щось цікавеньке було. Але для цього треба зібрати педалборд, який я, внаслідок війни трошки був змушений якось цю затію з педалбордом залишити і розкидав все і не зміг повернути до ладу до сих пір, оскільки я більшість часу граю напряму підсилювач без педалей, але так сталося, що GTM вимагає педалек, бо розкачати його в домашніх умовах та не на будь-якій студії можливо, тому ось так. Так що ось такі прогнози на відео. Так що ще побачимось, почуємось. І слава Україні, слава ЗСУ.